Чи сам я коли на полі? Зі мною команда, мій Київ, моя країна, суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.
Шановні присутні, прошу підвестися. Звучить державний гімн України.
Буду завжди це повторювати і буду починати майже всі прес-конференції з того, що я буду дякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони роблять, за те, що є можливість грати в футбол, за те, що є можливість дарувати емоції, комусь, можливо, позитивні, комусь не, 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 не такі позитивні, але це все рівно це ті емоції, які нам точно не вистачає в цей непростий для нас період. Друге, по-друге, що хочеться сказати, це передати слова співчуття сім'ям загиблих внаслідок чергової варварської атаки на місто Одеса, де є загиблі, на жаль, і малі діти, тому наші співчуття.
Два стенка, два стенка, Сэм, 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 ту wall, two wall. Саня. Ора, да, Ора. Два человека стали, два. Сами, come, сами, сами, come here. Бодя, второй идет, Боря. Самсон, да, да, вместе стали, вместе, да.
Отслеживаем, Ора, отслеживаем, Ара, Ара!
Вони кожен момент хочуть, щоб ми грали ідеально. Це зрозуміло, бо вони максималісти, наші тренери, і це зрозуміло. І вони розуміють, що кожен момент ідеально не можна грати, але треба кожен момент можна вдосконалювати. Тому вони вимагають завжди від нас максимум, і точно так же в грі вони постійно нам щось підказують, щось кажуть, бо в грі в тебе там пульс піднімається до двохсот, ти можеш десь щось забути, і вони на свіжу голову тобі підказують, це іноді допомагає.
Два человека, Боря! Саша! Андрюша, давай, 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 давай!
Це велике, в принципі, досягнення для нас, щоб на наших стадіонах була можливість прийти вболівальникам і підтримувати свої команди. Це важливо для всіх, і для вболівальників, і для енергетики, і для емоцій, і для футболістів, тому що футбол – гра, щоб не казали, це гра для глядачів і вболівальників.
Дуже позитивні емоції, і проминула така думка, що перемога наближається наша основна, тому що вболівальники повернулися на матчі, вболівають. Завдяки нашим воїнам ми можемо проводити чемпіонати, вболівальники приходять на наші матчі, підтримують. Тобто це такий емоційний момент. І ще раз велике дякую, низький уклін, що нам дають змогу наші військові.
Шановні присутні, представляємо спонсорів та партнерів щодня. Офіційний спонсор матчу «Терафлекс» – подвійна дія для суглобів та хребта. Партнер клубу торгівельна марка «Фарол». Завжди обирай якість. Вінер ем джі – офіційний партнер еф ка «Динамо Київ».
Вот это типа, да, там что-то. Да, спокойно.
Його присутність на полі для нас важлива. На жаль, таке іноді трапляється і в тренувальному процесі. Він отримав ушкодження, як наскільки велике, маємо робити додаткове обстеження, але він точно не зможе, не зміг прийняти участь в цьому матчі, тому його навіть не було в заявці.
Шановні присутні, у складах обох команд відбулись заміни. У складі команди «Динамо» замість Назара Волошина, який грав під дев'ятим номером, на поле.
Не вдалося виконати в першу чергу це реалізувати ті моменти, які у нас були. Тому що ми над цим працюємо, працюємо регулярно. Якби хоча б п'ятдесят відсотків від того, що ми створили, ми реалізували, я думаю, що більш спокійніша кінцівка матчу була би, і ми спокійніше догравали цю гру. Але це футбол, тому він і прекрасний, тому він і спорт номер один в світі, тому що не все може йти за планом, не все може йти за графіком. Ми граємо проти живих людей, які виходять проти, проти команд, які, у яких, у яких є свої завдання, які виходять, налаштовуються на гру. Тим більше, що «Динамо Київ» – це завжди додатковий такий а, мотиватор для всіх а, команд зіграти. А ви пам'ятаєте, як останнім часом невдало ми грали, тому я цей матч все ж таки більше занесу до нас в актив з урахуванням минулих результатів.
Якихось супермоментів у Чорноморця не було, але вони дуже добре грали, вони, вони грають один в один по всьому полю, це дуже виснажує. Але з'являються зони, і цим можна було користуватися, що ми мали на ході, але просто трішки не, не везло нам десь забити всі свої м'ячі, які ми створювали. Я думаю, що ми ту гру грали, останню зробили там двадцять ударів і багато в площину. Цю також, я думаю, що не менше, тому це хороша стабільність, що в нас є дуже багато ударів, моментів, і ще треба реалізація, і буде вже супер.
Блять.
Чи сам я коли на полі? Зі мною команда. Мій Київ. Моя країна. Суперник навпроти. А попереду ще один матч. Та коли мені складно, і коли є кураж, я на полі не сам. Динамо Київ та VBET Ukraine об'єднані футболом. Разом сильніші.